Павліна-кібіт, закрийте небо. Не забувайте тих, хто поруч з вами, хто у біді вмивається слізьми. Закрийте небо, люди, молитвами, закрийте небо, ангели, крильми. Поплачте з тими, хто сьогодні плаче. Журбу із ближнім навпіл розділіть. Ви понесете хрест його, неначе. Молитвою в країну обійміть, знеможеним подмухайте на рани, до Господа волайте за народ, щоб не вкривала більше зла сутана, щоб світ більш не здригався від скорбот. Я знаю, українці нам тривожно не звикнемо ніколи до війни, крізь себе пропускаємо кулю кожного. На чорнобілі обернулись сни. Ми мусимо ще більше гуртуватись. Сім'я єдина, вірю, з нами Бог. Немає права в нас, щоби здаватись. Чекає ще багато перемог. Давайте крила слабшим підставляти в польоті до спільної мети. Нам треба щиро Богу довіряти, поможе він, горнило муку пройти. Один на всіх є біль, одні є шрами. Війну переживемо разом ми. Закрийте небо, люди, молитвами, Закрийте небо, ангели, крильми.